З приводу того, що сталося в Одесі, бачили Преображенський собор?
Ну, значит, воля Господа Бога.
Руські ракети про...
Ну, взорвалось, взорвалось. Все под Богом ходим, отец. Мне тоже, я тогда сюда и умру, и все.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Кошельник Денис, я журналіст. Я вірю в Господа Бога. Дивіться, да. В мене є питаннячко. Мені дуже цікаво, ви бачили, що цієї ночі сталося в Одесі? Преображенський собор взорвали руські.
Не бачив.
Руськими ракетами атакували Преображенський собор.
Батюшка, пожалуйста, прошу ваших молитв о внуке моем Иосифе, ему 16 лет идет.
Спаси, Господи, спаси, Господи, помилуй.
Тут помянете здравия.
Спаси, Господи.
Підкажіть, будь ласка.
Не можу нічого сказати. Треба молитися, бачите, послана то саме дуже складна ситуація. Треба молитися, щоб Господь поміг, щоб воно швидше закінчилося. Тому що
Дивіться, це ж атакували руські ракети.
ми знаємо, атакував враг рода чоловіческого, а кому це впало на голову, хто як це одному Богу відомо, розумієте?
Усім відомо, вилетіли з російських вони кораблів ці ракети і прилетіли.
Батюшка, благословите, я слепая, вы отец Сергий.
А?
Вы отец Сергий же.
Ні.
Не, и
Ні.